Сьогодні у нас в гостях Сергій. Вітаю.
Ос.
Ос. Що означає ос?
Ос, кажуть так каратісти, і це означає терпіти і йти вперед.
Слухай, ну те, що ми без світла, оце, що то в нас по цілій Україні взагалі немає електроенергії. От зараз записуємо все в польових умовах. Маємо фактично одну воду, і то вона холодна, не можемо нагріти. Не чаю. Ти б хотів би зараз чайок попити, зігрітись.
Да.
Ну, але терпиш, да?
Терплю.
Що ти ще можеш? Ти можеш терпіти ще там без світла? От ми вже фактично тиждень наша країна живе без світла в таких умовах, бо на нас напали і нам таке стало.
Я не знаю. Я до цього так ставлюся по навіть такому ностальгічно, бо в часи, в часи мого там дитинства нам відключали світло, і це було нормально, це постійно було. Після школи приходиш, відключається світло, і ти йдеш на тренування, і тренування було підвал, маленькі такі віконця, і ми там ставили свічки і тренувалися.
Ну, жити без світла, що це для тебе? Ти почав більше спати, ти більше читати при свічках. Чи, ну, щось воно змінилось в твоєму житті?
Ніяк не впливає зараз.
Як не впливає, да? З чим це зв'язано?
Ніяк.
Що ти такий активний, тобі що світло, що не світло, що зима і літо?
Я думаю, що ми всі були потихеньку були морально до цього готові, що буде важко. Ми свою команду налаштовували, що зараз треба в три рази більше зусиль, щоб був той самий результат, який був раніше. От ми на себе так налаштували, і зараз ми розуміємо, що да, треба в три рази більше викластися, щоб був попередній результат. Через те, в принципі, ми морально десь до цих, до всіх цих речей ми готові.
Розкажи трошки про себе. Про себе, про, про свою сім'ю, можливо, про те, з ким ти маєш справу. Щоб люди просто, ті, які нас зараз слухають, вони це все, як то кажуть, знали.
Наша сім'я і команда наша, вона займається трьома такими великими проектами. Один – це дитячі спортивні клуби в Рівному та Дубно і Млинові. І другий напрямок – це дитячі табори, підліткові табори. А третій напрямок – це волонтерство. В нас клуб має ще свій благодійний фонд, і на базі з одного з наших клубів є волонтерський склад, гуманітарний склад. І от ми займаємося цими трьома проектами.
Клуб спортивний по футболу.
Має свій. Футбол не люблю, це дуже жорстоко. двадцять людей б'ють один маленький нещасний м'яч, ні в чому не винуватий. Один трошки, якби такий більш спокійніший, стоїть на воротах. А двадцять людей чупе м'яча. Ми ні, ми займаємося карате. Кіокушин карате.
То, то, то це ні, да? То, то, то взагалі, да.
Там максимум, там максимум, там максимум один б'є одного.
Там не м'ячик б'ють, да? Там в голову б'ють. А один, це вже менше, да?
Це адекватно, це адекватно.
Менша кількість, да? Ага.
Не двадцять чупить один м'яч, двадцять людей один м'яч. Двоє трошки таких більш адекватніших на воротах стоять.
Слухай, ну я знаю, що є декілька видів карате, да? Ну, стилів, да?
Да, стилів. Стилів карате, да.
Правильніше. Угу.
Угу.
Розкажи.
Ну, кіокушин – це один із стилів карате, він в світі один із найпопулярніших. І ним займається велика кількість людей, він такий універсальний, він е, підходить от під сьогодення, тому що зараз не дев'яності роки, а дві тисячі двадцять другий рік на дворі, і е, спортивний вектор – це якби основа наших, нашого якби бачення.
Ну, дуже ти так гарно, м'яко відповів.
Угу.
Ти думаєш, я, готуючись до інтерв'ю, нічого не переглянув і не знаю, про що йде мова?
Угу.
Там б'ються, там валяться, там по голові, там кров іде, а ти кажеш, ну, не, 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 легенький вид спорту. Такий м'який, м'який, м'який. То не так я, ну, якось чи щось спростуй, щось скажи.
Потрібно розділяти карате і е, спортивний напрямок. От, ну, якби, людина для чого її бойове мистецтво? Для того, щоб е, оця, е, наприклад, ніколи на тебе ніхто не нападе менший на більшого.
Ну да, просто.
Більший на меншого, бо він чувствує свою якусь домінацію фізичну, і от карате дає, наприклад, можливість меншому вирівняти оцей, е, оцю нерівність, нерівність.
Угу. Угу.
А в спортивному карате, ну, діти однакової ваги, плюс-мінус однакового віку, вони змагаються на татамі, в защитній екіпіровці. От ми навіть були на чемпіонаті Європи, діти виступають в защитній екіпіровці, вже на абсолютний чемпіонат Європи, там вже без защитної екіпіровки. Це зрозуміло, і там вже немає різниці по вазі. Але для дітей це дуже безпечний і класний вид спорту, який більш закаляє навіть характер, ніж там щось він отримує якісь травми. Тому що діти, вони, ну ці удари, вони всі йдуть по, по, по поверхні. Тобто вони не є травматичними.
Угу.
Наприклад, якісь там удари, що буде бити підготовлений спортсмен, це удари, вони переходять на внутрішні органи. Тобто кожен удар – це травма. Діти, вони, якби, як кажуть батьки, там чухають один одного, воно, що може, ну, травм не наносить, але воно закаляє оцей характер, коли ти можеш переступати через якийсь свій комфорт і йти вперед.
У тебе є якийсь пояс? От скажи, будь ласка, є?
Да. Чорний пояс, перший дан в кіокушині.
Так. Це означає? Тако, давай зразу тоді по градації, що це означає?
Це, ну, майстер карате, майстер спорту.
Я розумію, але от які там є? Білий, я знаю.
Білий, Оранжевий, оранжевий з полоскою, тобто десять розрядів йдуть до чорного пояса, це учнівські десять розрядів, і потім йдуть вже вчительські май- майстерські.
Угу. Угу. Вчительський, да, я так розумію?
Да, майстерські.
Угу.
Першого дану, другого дану, там, третього дану. В принципі, там на третьому дані вже закінчується там все карате технічно.
Угу. Плюс ти християнин, да? От якщо взяти Біблію і все, що поєднується з Біблією, от що через карате конкретно ти можеш е, виховати?
Да.
Самодисципліна, я так розумію, да, якась є.
Я би...
Оці якості, оці якості, які, от як ти можеш біблійні якості в карате знайти?
Я чуть так зараз ще два слова до того. Я би не хотів би, щоб ми от сприймалися е, наш клуб, наш клан, щоб він сприймався от якби так дуже вузько, що от ми тренуємо е, тільки дітей там карате. Тобто ми в цілому займаємося тим, що ми розвиваємо дитину. Тобто ми виховуємо лідерів. Тобто ми для себе декларуємо е, з нашою командою, бо ну, в нашій команді е, багато наших е, дівчат, християнок, і їм ніколи в голову не прийде, якби свої таланти, своє життя тратити для того, щоб просто вчити дітей карате. Вони за те, щоб виховати тисячу лідерів, це порядних мільйонерів чорними поясами. Оце їхня е, така місія, за яку вони готові йти, для чого вони встають і працюють кожного дня. Це виховати тисячу порядних мільйонерів чорними поясами. Оці, це мета нашого клану, мета нашої команди.
Ти говориш про інших дітей, а своїх дітей якісь поблажки є в тебе до виховання? Чи все те саме в таких умовах, таких польових, так би мовити, таких строгих?
Навпаки, це не строгі, це люблячі умови.
Ні, вони відрізняються, виховання своїх дітей від виховання інших.
Навпаки, я, навпаки, я завжди, я завжди, от чому мені легко робити цей проект, дуже легко цей робити проект, всі проекти.
Це таке питання на лінії.
Бо я як, як батько, я перший клієнт свого бізнесу. Я перший клієнт свого табору, я перший клієнт свого спортзалу, я перший клієнт от тих всіх проєктів, бо наші діти от з вами, вони ж не з нами будуть завтра робити бізнес, вони не з нами завтра будуть е, одружуватися, вони не з нами будуть поступати в інститут, вони будуть от в цій спільноті.
Самі, самі. Так.
І от цю спільноту, якщо ми створимо, і ми зможемо, ми як вже доросліше покоління, впливати і допомагати створити цю спільноту для них, оце, я вважаю, наша така е, батьківська і наша лідерська е, місія.
Але ж ти з самого початку будівельна в тебе галузь була. Яке відношення має спорт до будівельної галузі? Чи це щось е, таке мрія дитинства? Ну як воно став цей перехід з будівництва сюди, до будівництва, так би мовити, спортивних клубів?
Я завжди займався цими двома якби напрямками паралельно.
Паралельно, так? Да?
Тобто будівництво це було як, як бізнес, А це було як творчість, такі якби хобі. В якийсь, в якийсь певний період десь будівництво стало на, на паузу, і ми розвинули, мали час розвинути спорт. І це поставити на такі на, на, на якби системні рейки.
Угу. Угу. Дивись, а є таке волонтерське будівництво у вас? Можливо, я просто знаю, що в нас в Україні якби йдуть відбудови, можливо, ти з своєю командою, чи з тими самими своїми хлопцями, може, десь там кудись плануєте поїхати, чи вас кудись запросили?
Да. Ми з перших днів рвалися, тільки звільнили наші солдати, звільнили Бучу. Ми зразу рвалися, що давайте там будемо щось ставити, двері та далі. І частину нашої, наших друзів поїхало туди і там цим займалися. Ми зараз підключилися. От зараз ми дотичні до одного з проєктів Адри і будемо відновлювати будинки іменно в Ірпіні. Тобто я зараз от координатор одного із е, проєктів, який займається відбудовою. Всі тренера, які займаються дітьми, вони є практичними психологами. Ми до того працювали, ну, працювали ми як волонтери із дитячими інтернатами. Там системно два роки відвідуєш все послідовно, <clears throat> працюєш з дітьми. Проходили тренінги роботи іменно з дітьми такими в допоміжних інтернатах, з затримкою психічного розвитку, як з ними працювати. Тобто наші е, спортсмени, які тренують, наші тренера, вони є педагоги і вони є фахівцями іменно з такої дитячої психології, як от правильно працювати з дітьми. І плюс, із-за того, що в нас багато молоді християнської, в них є оцей ген любові, і їм, в принципі, цього достатньо, щоб е, от працювати з е, адаптацією психологічною інших дітей. Для цього не треба щось, якісь такі супер специфічні навики. Якщо ти просто е, любиш і піклуєшся про дитину, цього вже достатньо, щоб її заспокоїти. У нас приїжджали ті діти, які там були під обстрілами з Чорнобаївки, з Слов'янськ, і чує сирену, вони там, ну якби, в них стрес. І коли ти, що треба зробити? Треба, щоб хтось на таборі його пригорнув, щоб хтось на таборі про нього піклувався, щоб хтось на таборі йому ногті на ногах обрізав. Це не зовсім приємно. І щоб хтось про нього проявляв, проявляв таку якби батьківську, материнську, дружню, братерську е, таку, таке піклування. Я за те, щоб наші діти, от наші діти, вони приїхали в Європу і прославили Україну на весь світ якоюсь своєю професійністю. Бо, як, як правило, як буває, приїжджає дитина з там, Нововолинська, приїхав швиденько до Європи і асимілювався, і хоче швидко стати таким, як вони. Ну, я дивлюсь на, на якісь успішні проекти в, в Україну, коли привозять, наприклад, Сокар. Вони навчили нас їсти шаурму. Гарно, якісно запаковано на Сокарі. Вони не продають нам борщ, вони продають свій автентичний продукт нам і привчають нас. Але за рахунок якісного, крутого сервісу вони на, пропагують свою культуру нам. А ми чомусь завжди себе недооцінюємо і, і хочемо, приїхавши за кордон, там зразу бути похожим на них. Не треба на них бути похожим, треба зберігати свою е, українську цю ідентичність. Нам не, не вистачає там от за кордоном, е, щоб хтось займався от іменно цими ком'юніті е, наших дітей, які вже виїхали, які тимчасово не можуть там повернутися. Да, не вистачає. Я думаю, що ми б навіть могли робити виїзні проекти, виїзні табори, щоб не втрачати комунікацію з тими дітьми, які по якимось причинам зараз там. Багато хто повернувся, багато молоді зараз тут, багато дітей тут. І для них так само ми вже готуємо зимові проекти, готуємо літні проекти і паралельно безкоштовні проекти для тимчасово переселених, для біженців і так далі.
Ти є, крім того, засновником благодійної організації. Які проекти здійснила під час цієї такої важкої стану в Україні ваша благодійна організація?
Ми не стали волонтерами двадцять четвертого лютого. Ми, ми, були, ми до того робили проекти.
Да, я це знаю. Я це знаю, ну просто в процесі.
Просто в процесі, вже коли всі казали, давайте якось, наприклад, треба там склад орендувати, а давайте бумаги на чи у вас є благодійна організація. І ми вже якось так прийшли до того, що наш клуб, наша команда, а давайте утворимо ще благодійний фонд з таким самою назвою, щоб ми якісь проекти могли робити, щоб для людей стало зрозумілим, що це наша робота, це наш бізнес, а це наші волонтерські проекти, і це розмежувати. Ми розмежували, це спорт, да, це наш е, проект бізнесовий, яким ми займаємося, з яким ми отримуємо зарплату, а це проекти фонду, де наша команда, не вся, а та частина команди, яка хоче це робити, вона працює е, як волонтери з вантажами гуманітарними, це цивільними, з дітьми працює і так далі. От так.
Зимою буде якийсь табір? З дітьми.
Зимою буде табір в Млинові. Це буде розрахований на дітей.
Млинів, Млинів – це Рівенська, да, область?
Рівненська область, Млинів, затишне, затишне місце, спортивна база.
Угу.
Взагалі ми її розглядаємо як такий дитячий дозвільний проект, де дитина зможе на такому кемпі ціле літо відпочивати. І це для дітей. А вже для підлітків ми будемо робити зимою виїзний в Буковелі.
Угу. Ну, в Буковелі це завжди Буковель це щось дорого. Ну, але все рівно, скільки дітей організовуєте? Приблизно п'ятдесят, сімдесят, сто, шістдесят.
Орієнтовно шістдесят, шістдесят-сімдесят дітей тут, в Млинові, і там так само. Орієнтовно шістдесят-сімдесят дітей.
Все, нема світла. От що, я не знаю, може нас вже глядачі навіть і не бачать.
Ти застав ті часи, коли от, е, там в п'ятнадцять років там нам було, виключали світло на тренування.
Я застав, я застав, так. Але тоді сніжки так само, ти підеш на санки.
Ну, ми ми йшли на тренування, і снігу було, не знаю, з чим це зв'язано, глобальне потепління набагато більше.
Більше, так? Да? Угу.
І поки ти доходиш до тренування, взуття мокре, ти його за дві години воно висихає, знов взуваєш, ідеш назад, знов мокре, висихає, йдеш в школу. І, і тренувалися при свічках, це було нормально. Та якби ми, для нас це не є таких якби стресово. Я думаю, що наших дітей це теж закалить. Що ми робимо як батьки? Ми знаємо, які виклики чекають в майбутньому наших дітей, і стараємося до тих викликів їх підготувати. Тобто для того ми їм беремо там репетитора, тренера, школу там, і так далі. Батьки скидують з окопів фотографії і, ну, і пишуть мені там, допустим, коли ж мають, мають доступ написати, каже, ми відчуваємо, що ви всі за нас молитеся.
А, є такі моменти.
Отакі є речення. Да. Тобто, і коли там з, з, там, з бригади п'ятдесят чотири остається чотири, і якби, і, ну, люди відчувають, що там хтось вдома піклується про їхню сім'ю, що хтось там привезе додому щось, що хтось там можна завжди в спортзал звернутися, і ми ставимо перед собою задачу завжди допомагати в першу чергу от нашим, ми їх називаємо наші сім'ї, тобто ті сім'ї, які дотичні до нашого спортзалу, їхні родичі, ми стараємося їм допомагати.
Приємні.
Це, це наш, ми не спасемо весь світ, але ми для себе окреслили оцю якби територію, з якою ми працюємо. І це от наші, наші сім'ї, тобто сім'ї тих дітей, їхні родини, з які, які можуть до нас звертатися, ми з ними взаємодіємо і допомагаємо.
В даному випадку вас, ви не просто молитесь, а ще навіть поступають прохання з окопів про те, щоб ви молились.
Да.
У мене зараз до тебе прохання. Помолись за наших всіх воїнів, за нашу державу. От прямо зараз. Можеш помолитися?
Да. Отче Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за все. Ми готові приймати від Тебе не тільки хороше, а і всі ці тяготи. І Ти завжди по своїй великій любові допомагав нам. І ми просимо, щоб Ти був і допомагав нам і зараз, і надалі. Був з нами, був з нашими сім'ями, був з сім'ями тих людей, які в наших спортзалах, в наших церквах, які воюють, які опинилися в важких фінансових і важких життєвих обставинах. Допоможи, щоб ми стали провідниками Твоєї любові до них, щоб ми могли нести для них допомогу і розшир наші можливості, дай нам більше цієї любові, більше ресурсів, щоб ми могли більше допомагати. Благослови всю нашу команду, яка працює, яка робить щось для людей. Допоможи, щоб не забракло нам сили, щоб в наших світильниках не забракло оливи, щоб Дух Твій Святий підтримував, надихав і викликав нас і бажання, і дію. За все дякуємо, просимо охорони ангелів Твоїх святих для кожного, кожного з нас. Амінь.
Амінь.